Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Політика.
Видання Clash Report написало, що Рустем Умєров нібито відмовився повертатися в Україну з Туреччини. Однак у центрі протидії дезінформації заперечили це. Там наголосили, що секретар РНБО у запланованому на офіційному відрядженні зараз працює у Сполучених Штатах, де проводить робочі консультації і зустрічі, спрямовані на посилення міжнародної підтримки України. До того ж, Умєров залишається у постійному робочому контакті з керівництвом держави, тому чутки про його відмову повертатися – це фейк. А в Україні наразі здійснено недостатньо заходів для очищення системи управління від корупції. Відповідні дії буде продовжено. Про це заявив Володимир Зеленський під час прес-конференції у Парижі. Макрон і Зеленський підписали угоду про наміри закупівлі Києвом до 100 винищувачів «Рафаль» засобів протиповітряної оборони та безпілотників. Як повідомили в Єлисейському палаці, ця угода розрахована на приблизно 10 років. Вона передбачає майбутні контакти з придбанням на придбання Україною винищувачів «Рафаль» з пов'язаним з ним озброєнням, також іншої зброї, включаючи засіб протиповітряної оборони, САМП-Т, радіолокаційні системи та безпілотники.
Кримінал.
Сьогодні відбулося судове засідання з обрання запобіжного заходу колишньому віце-прем'єру Олексію Чернишову. Перед початком розгляду справи він заявив, що не впізнає себе на так званих плівках Міндіча, хоча й визнав, що голос схожий на його, а провину не визнає. Нагадаю, раніше він отримав підозру у незаконному збагаченні у справі про розкрадання в «Енергоатомі». За даними слідства, Чернишов відвідував місце, де легалізовували гроші, отримані злочинним шляхом. Детективи задокументували передачу йому та його довіреній особі понад 1,2 мільйона доларів та майже 100 тисяч євро готівкою. Прокуратура висунула клопотання щодо обрання Олексія Чернишова запобіжного заходу 2 місяці арешту або внесення застави у розмірі 55 мільйонів гривень. У НАБУ розкрили, хто такий професор на плівках Міндіча. За словами слідчих, мова про дружину Олексія Чернишова Світлану. Вона, нагадаю, викладачка в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Працівників Державного бюро розслідувань підозрюють у корупції. Власне відомство розпочало перевірку інформації, яка з'явилася у медіа щодо можливих порушень з боку окремих працівників бюро. Сталося після спецоперації НАБУ та САП. Про це повідомив керівник управління внутрішнього контролю ДБР Богдан Чобіток. Енергоатом у період з 15 березня до 25 серпня 2022 року здійснював закупівлі для Запорізької АЕС, яка тоді вже перебувала під російською окупацією. Про це заявила голова антикорупційного центру «Межа» Мартина Богославець. За її словами, у цей період Енергоатом уклав контракти на забезпечення станції різними товарами та послугами. Майже 210 мільйонів гривень було спрямовано на харчування працівників, а також закупівлю різних господарських матеріалів. Серед видатків був навіть корм для риб, яких утримують на станції.
Детективи Національного антикорупційного бюро закликали усіх причетних до корупційних схем у справі «Енергоатому» не чекати обшуків, а здатися самостійно. Водночас на засіданні тимчасової слідчої комісії очільник НАБУ Семен Кривонос заявив, що антикорупційні органи не вразливі до тиску і пообіцяв оприлюднювати усі можливі спроби саботувати слідство.
Суспільство.
А в Україні суттєво зріс рівень бідності через війну, яка спричинила економічний спад, зростання безробіття та ціни. За даними Світового банку, бідними є майже 37% населення або приблизно 9 мільйонів людей. Ситуація ускладнюється і тим, що багато людей, зокрема пенсіонери, є середньою пенсією та працівники з мінімальною зарплатою, опиняються за межею бідності та поточними соціальними стандартами. І при цьому ціни на продукти зростають, ростуть цінники і на інші необхідні речі, зокрема на проїзд у громадському транспорті. Чому вирішили підвищити вартість за проїзд на Рівненщині? Яка ситуація в інших областях на заході країни? Про це дізналася наша Дар'я Микосянчик.
Подорожчання проїзду в маршрутках на Рівненщині. Ми запитали в начальника управління інфраструктури та промисловості Рівненської ОДА Федіра Мисюри, з чим пов'язано зростання цін. Далі пряма мова.
До нас в обласну адміністрацію ще з червня місяця почали звертатись перевізники з проханням підвищити вартість проїзду за один пасажирокілометр. Із гривня 90, як був раніше, до 2,50 було їхнє прохання. Ми прийшли до висновку, що не 2,50, а 2,25. Ну, якби не було цього пункту включено в договір, перевізник самовільно підняв би вартість проїзду, і ми були нічого не могли би йому абсолютно зробити. Що впливає на тариф? Сьогодні значно зросло паливо-мастильні матеріали, запчастини, значно зросли страхові, значно зросло технічне обслуговування транспортних засобів. Багато підприємств визнані критичними для того, щоб забронювати водіїв. Відповідно, заробітна плата теж зросла мінімум 20 тисяч для приватних підприємств.
А що ж каже експерт про ціни на транспорт в Україні, дізнавалася моя колега Карина Почегайло.
Українці дедалі частіше обговорюють вартість проїзду. Чи є нинішні ціни на транспорт справді обґрунтованими? Коментар для радіо FM Галичина Микола Буряк, доцент кафедри транспорту і логістики Західноукраїнського національного університету.
Така галузь, як міські перевезення, вона завжди була, є і буде дотаційною. Я не вважаю, що так особиста моя думка, що вони є суттєво завищеними чи вони є невиправданими. Ми колись досліджували цю тематику, коли були підвищення цін, коли якраз це було декілька років тому, коли відбулося зростання вартості пального, коли відбувалися інші такі події, і знову ж таки інфляція. Ну, судячи, навіть якщо їх порівняти з вартістю перевезення, не думаю, що вони є суттєво завищені, але реалії диктують необхідність збільшувати вартість.
А от що містяни думають про вартість транспорту, знає моя колега Вікторія Жуковська.
Ми запитали лучан, чи вважають вони теперішню вартість проїзду виправданою. У маршрутках це 18 гривень, у тролейбусах 8. Ціни зросли наприкінці серпня, і ми Цікавилися, чи відповідає сервіс тій сумі, яку люди платять щодня. Слухаємо думки містян.
Ціна останнім часом зросла, але це відповідно до того, як ціна всюди зростає.
Стараюся більше тролейбусом їхати, бо в мене посвідчення пенсійне.
Нормально влаштовує все.
Як на мене, на маршрутках дороговато. Тролейбусами вигідніше набагато, зручніше. Різниця в 10 гривень.
По сьогоднішніх цінах ніби недорого, а по зарплаті дорого.
Для пенсіонерів то не дешево.
Ну, я б сказала, відповідає на таку ціну. У нас багато оновлених і тролейбусів, і маршруток, тому відповідає.
На рахунок тролейбусів, ну, є такі деякі старі-старі. А так, в принципі, так, відповідає.
Такі маршрутки, як оці нові, то вони відповідають, а ті Богдани не відповідають. І водії бувають грублять.
Спорт.
Українська команда відзначилася масовим виходом до фінальної частини на чемпіонаті Європи зі спортивної аеробіки. Одразу кілька спортсменів пройшли через кваліфікацію. Тож кому вдалося здобути перемогу? Про це і не лише слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра дощитиме місцями зі снігом. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 11. А це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о 18:30, а також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.